Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, сонце прекрасне! Доброго ранку, сонечко друже! Ми тебе всі любимо дуже! Привіт, малята! Починаємо працювати! Малята, настала весна. Давайте собі уявимо. Ласкавий сонячний промінчик відчинив весняні двері, і все навколо захвилювалось. Природа оживає. А як ви вважаєте, чим пахне весна? Квітами, зеленою травичкою. А чи знаєте ви, друзі, що кожна пора року має свій ключик? Як ви гадаєте, якого кольору ключ у весни? Зеленого? А чому ви так думаєте? Так, тому що навесні все зеленіє. Травичка, квіти, дерева, все оживає. Але уявляєте, весна не може знайти свій ключик. Давайте допоможемо їй. Я вважаю, про ключик потрібно запитати у дощика. Давайте всі разом промовимо закличку. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику, у глинянім горщику, іди, іди, дощику. А знаєте, що дощик нам відповів? Сказав, що підкаже, як знайти ключик весни, якщо ми перекажемо оповідання. Спочатку прослухайте, а потім розкажете своїм матусям. Оповідання Василя Сухомлинського «Врятував сонечко». Це було по весні. Цілий день сяяло сонце, а потім насунули чорні хмари і пішов дощ. Під високою шовковицею сидів хлопчик Василько. Він не боявся зливи. Його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмочок почав заповнювати невеличку заглибину. Утворювалося озерце. На середині цього озерця був маленький острівець. Води все прибувало і прибувало, ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало від одного краю острівця до іншого. Чому ж воно не летить, думав Василько. Йому стало шкода сонечка. Острівець ставав все менше й менше. Ось він уже такий, як п'ятачок. Ось він уже не більший від копійки. А сонечко сиділо непорушно. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки. Та він устиг врятувати сонечко.
А зараз спробуємо переказати це оповідання. Я буду задавати питання, а ви будете відповідати своїм матусям. Готові? Тож скажіть, в яку пору року сталася ця подія? Як звали хлопчика? За чим спостерігав Василько? А де був маленький острівець? Що побачив Василько на ньому? Як поводилося сонечко? Чому воно не летіло? Як повівся хлопчик? Чи правильно він зробив? А як би вчинили ви? Попрошу матусь записати відповіді дітей на відео та надіслати мені у приватні повідомлення. Дякую. Малята, а дощик сказав, що підказати, де ключик весни, можуть нам берізки. Для цього потрібно про них прочитати вірш. Спочатку послухайте, а потім зможете вивчити його. В нашої берізки біла кориця, вичесані кіски, любо подивиться. На дорогу з двору вистрибали кізки, стали гризти кору білої берізки. Ми сказали кізкам: не гризіть, не треба, хай мала берізка виросте до неба. Можна ще раз прослухати вірш та вивчити його на пам'ять. Погляньте, малята, берізки віддали нам ключик весни. Якого він кольору? Зеленого. А як ви гадаєте, що ми можемо відчинити цим ключем? Землю відчинимо, щоб прокинулась травичка. Річку відчинимо, щоб прокинулась водичка. Небо відчинимо, щоб сонечко світило. Весна дуже красива пора року, тож милуймося нею. Бажаю всім гарного дня, до побачення!